Друзі, вийшов прогулятися, а вийшов прогулятися чого? Тому що мій кундядо відправив сообщення мені з фотографії, що знайшов кучу білих грибів. Я навіть не знав, що будуть вони. І так вийшов по своєму на свої грибні поляни зайти, і вже ось уже дивіться, вже скільки знайшов білих грибів. Куча білих грибов, і це я буквально тільки вийшов. Буквально за 5 минут, і он який красавчик стоїть. Дивіться, який красивий білий гриб. І зараз ще продовжуємо шукати. Це що то з чим-то. О, який красивий, це жесть. Тож не переключаємося і давайте в прямому ефірі собираємо білі гриби. Так, друзі, ще знайшов один маленький білий гриб. Я його називаю гриб-мізинчик. Дуже мелкий, ну жалко брати, хай виростає, потім може ще колись вернеться, заберемо. Ну, совість не дозволяє вже, дивіться, яка красота. Це синочок ще чийсь. Тож ми його оставимо так, да? Білий грибочок, ну, блін, дуже красивий. Ну, буквально, блін, отакенький мізинчик. Мікрогриб, я називаю його. Мікрогриб, мікробілий гриб, мізинчик, дамський гурочок, чи як він називається, маленькі огурчики, знаєте, що закатують такі смачні. Мікро, як це сказати, напишіть в коментарях, як назвати цей гриб. Буду признательний вам. Фу, і ще один замітив гриб. Моє зріння як вийшов плюс 10 зразу за грибами. Здалека побачив. Гриби, мабуть, зараз тільки починаються. А я вже думав, що закончились. Дивіться сюди. Який красавчик. Норм чи стрьом? Напишіть в коментарях. Я так трошки надежду потеряв, не виходив 3 неділі, бо з останнього разу одну бабку таку маленьку знайшов і думав, смисла нема. А це мені куня сообщив, що білі гриби є, він там в своє місце їздить, я сюди на свої точки приїхав. І ось прийшов і реально 5 минут вже куча грибов, і ще не конець, і ще далі продовжуємо шукати. Маленький дощик йде, але це не помеха. Парасолька є, добра защита, блин, Португала купив. І ходимо, блин, шукаємо білі гриби. Дивіться, вони ну, і ще один знайшов. Ось. Білий гриб. Галісійський. Славний.
Трошки м'ягенький, води напиталося, але нічого страшного. Блін, оце осінній ліс, я що то ще листопад місяць, представляєте собі? Яке сьогодні число? Я вже навіть збився з цього. В общем, як довго в лісі гриби. Я навіть думав, вони вже в октябрі закінчуються. І ось тільки що мої радари опять замітили дві бабки. Дуже, звісно, водою напитались грибочки, ну. Ось дуже погризаний, то вже брати не будемо. Щось дуже їх хорошо подкушало. Чи брати? Напишіть коментарі. Якщо напишете, вернусь, заберу. А ось дивіться яка. О, це бабка шикарна, я вам скажу. І зразу сканируємо пространство все. Сканеры включаем, нюхаем на запах и дальше пошли. Тут уже 2 килограмма грибов, может даже больше. Не зря вчора поїв моркви. Дві морквини ціліком. Типу, вообще в последнее время фетиш на якусь моркву. Це не просто так, я поняв. Щоб зрение улучшалося, щоб більше гриби шукати. Ось буквально 10 метрів, я вже бачу гриб. А ну, оператор, давай в прямому ефірі приблизь на максимум. Приближай, зумом. Білий гриб оце. Зараз побачимо, що там. Так. Що це у нас? Я думав, це білий, але це не білий. Так що не вийшло у нас в прямому ефірі. Ну нічого. Не розстраємося, шукаємо, шукаємо далі. Хавайте моркву і будете шукати так само гриби, як я. Сиру. Ще один грибочок бабка. Трохи теж пропитаний водою бачу. Но ми беремо, а потім вдома розбираємось. Аккуратно викручуємо. Демонстрирую вам цей грибочок. Проверяємо, чи їстівний на нюх. І ложимо в пакет. Сьогодні будемо вечерять грибами, це 100%. Ще одна бабка в зоні бабок. На вид, звісно, не дуже, я вам скажу. Бо дощі йдуть, вони пропитались влагою. Ну, я думаю, це на вкус особо не повлияє. Взагалі не знаю, чи її брати, вже червивенька наче. Як думаєте, берем чи ні? Я розламав, так особо не бачу нічого червивого, поэтому берем. Дальше пошли.
Дерево бемкнуло, блин. Галісійські завірюхи. Ну це нас не остановить все равно. Я той тип грибників, який беру такі ножи для самозащиты, а не для поиска, а не для вирізання грибов. Да, ви можете написати мені багато чого в коментарях, що я вириваю білі гриби, але я вам скажу, що вже проводив научне исследование по білим грибам, там спеціалісти, це не я. В інтернетах є багато куча исследований, почитайте, що це не впливає, це вже научно доказано. Що ви його просто вириваєте, все, це вже далі не впливає на його рост. Це вже все стереотипи. Раніше так казали, да, ну все, так що успокойтесь, все нормально, я все контролюю. Сьогоднішній поиск наших білих грибов один із самих успішних за всю кар'єру мою галісійську кар'єру поисковика білих грибов. Ну тут там, блін, більше двох, може 3 кілограма, я не знаю. Там і бабки, але в основному це білі гриби все. Там, ну там чималенько, бачите ви. Вон, кстати, пілігрини кинули накидку якусь там, ну, палатку. Як воно, тент натягнули чи щось, віслюка з собою взяли. І тусуються так, таки ми не знаємо, що це частна територія. Зараз хазяїн прийде, скаже, чого ви топчете мою траву. У мене така вже ситуація була. Приїхав на таці, давай до мене бикувати, типу, ми з хуя на рибалку приїхали, відразу зразу давай бикувати. О, блин, пілігрим срет. Вирубай.
Є.
Показалось, пілігрим не срав. Вони на бревну сиділи, два мужика, все нормально. Що йдемо далі спокійно. Ну, а вже будемо заканчивать. Що вже молоть язиком, лить воду вже нічого. Тож, друзі, дякую, що подивились, підписуйтесь, вподобайка і до нових зустрічей.